У Києві відбулося засідання 62-ї сесії Генеральної асамблеї Чорноморського економічного співробітництва. До столиці з'їхалися делегати з 12 країн, що входять до цієї організації. ПАЧЕС утворилася 26 лютого 1993 року. Попри російську агресію, участь у заходах делегати взяли особисто, що, за словами голови Верховної Ради, є проявом справжньої дружби і сигналом підтримки України. Такий майданчик важливо використовувати для відновлення миру, реінтеграції акваторії Чорного моря у глобальний безпеково-економічний простір та задля забезпечення свободи чорноморського судноплавства. На цьому наголосив Руслан Стефанчук, відкриваючи засідання асамблеї. За словами спікера, військова загроза з боку Росії серед головних перешкод здатності держав-членів ОЧЕС налагоджувати довгострокову співпрацю. Росія продовжує руйнувати інфраструктуру, що робить неможливим функціонування міжнародних транспортних коридорів, порушує логістичні ланцюги. Наслідки відчуває як Україна, так і інші держави.
Фактично ми позбавлені можливості ініціювати цілу низку нормальних, мирних проєктів, які б мали позитивний вплив на економіку кожної з наших країн регіону. Шановні колеги, нам всім необхідно продовжувати та поглиблювати співпрацю з питань зміцнення безпеки в Чорноморському регіоні. Маємо реагувати на виклики та наслідки російської збройної агресії. І безпека регіону є неподільною, її неможливо відновити без повного відновлення територіальної цілісності України, в тому числі з Кримом.
Звертаючись по відеозв'язку до учасників парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва, президент України Володимир Зеленський заявив, що ми змогли перехопити в Росії ініціативу в Чорному морі.
Створили такі безпекові умови, які змушують агресора тікати зі східної частини акваторії та намагатись ховати військові кораблі. Вперше в світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів, український флот. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу.
Вперше у світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів, наголосив президент України. Чорне море має знову стати морем торгівлі, туризму та миру. Безпека регіону є неподільною. Її неможливо відновити без повного відновлення територіальної цілісності України, зокрема з Кримом.
Сьогодні усьому світові зрозуміло одна проста істина, що Україна захищає свій суверенітет і територіальну цілісність у повній відповідності до статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй. І тому кожен з нас переконаний, що перемога України має вирішальне значення для регіональної, європейської і глобальної безпеки. І, безперечно, Чорне море знову має стати морем торгівлі, туризму та миру, а не полем битви Росії, як це зараз.
І ми впевнені, що лише за умови відновлення територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах можливо повернути заснований на нормах міжнародного права світовий порядок.
Генеральний секретар Асаф Хаджиєв назвав ПАЧЕС потужною організацією та відзначив, що основною цінністю у Чорноморському регіоні є люди. В той час Росія продовжує протиправно вивозити з окупованих територій цивільне населення, неповнолітніх і малолітніх дітей-сиріт до Білорусі, РФ та тимчасово окупованого Криму. Парламентарі планують співпрацювати разом для майбутнього Чорноморського регіону та мирного співіснування всіх його громадян.
Тут, у цій будівлі, ПАЧЕС ухвалила декларацію, яка наголошувала, що основний принцип 20-21 століття – це територіальна цілісність та суверенітет усіх країн, які є членами цієї організації. І нам потрібно дотримуватися цього принципу, тому що він сприятиме миру, співпраці та процвітанню нашого регіону.
Я хочу особливо підкреслити, що допомога Туреччини Україні залишатиметься такою ж, як і була раніше. Коли ми це кажемо, ми особливо хочемо звернути вашу увагу на те, що незалежність, суверенітет та повна територіальна незалежність Криму має звершитися лише за допомогою дипломатії.
Організація Чорноморського економічного співробітництва потребує перезапуску та значної активізації. Важливо створювати нові лінії співпраці. Коли на карту поставлено майбутнє безпеки не лише у Чорноморському регіоні, а й у всьому світі, необхідно вживати рішучих дій, переконаний спікер. ПАЧЕС, за його словами, має зробити складний вибір: або залишити все як є і дозволити Росії зруйнувати організацію, або вжити заходів та знайти спосіб зупинити агресора.
Саме ваша цілісна, чітка і спрямована позиція стала передумовою того, що сьогодні ми проводимо це засідання без участі Росії, а Російська Федерація заявила про призупинення своєї участі в ПАЧЕС. Я вважаю, що це наша спільна перемога, і я дякую ще раз кожному з вас за це. Але я думаю, нам треба йти далі, тому що організація-терорист, відповідно до всіх канонів міжнародного права, повинна бути виключена з усіх міжнародних організацій.
Україна ініціює виключення Росії з ПАЧЕС і шукає для цього дієві правові механізми. Призупинення членства Росії в Організації Чорноморського економічного співробітництва, що сталося рік тому, має завершитися її повним виключенням з асамблеї, переконані парламентарі.
Верховна Рада ініціює зміни до міжнародної ПАЧЕС, економічні зміни, тому що Верховна Рада має бути лідером цих змін.
Тому що саме ми залежні від того, щоб ці зміни відбулися, бо саме нам, Україні, потрібно рухати цей економічний процес.
Загалом протягом 3 днів делегати розглянули низку рекомендацій та доповідей щодо посилення ролі парламентів у сфері безпеки та співпраці в Чорноморському регіоні. Зокрема, це стосується зміцнення політики захисту дітей у державах-членах цієї організації та поглиблення співпраці у сфері катастроф.
Порядок денний в Чорноморському регіоні для України має бути найбільшим пріоритетом. І тому те, що сьогодні засідання Генеральної асамблеї проходить в Києві, да, це як і без росіян, да, вперше за 30 років з моменту її створення, це дуже важливо, немає навіть в Зумі їх. От. Тобто це таке зелене світло для того, щоб ми перехоплювали ініціативу разом з вами, з економічним блоком, із гуманітарним блоком, і починали поступово працювати над нашим порядком денним в Чорноморському регіоні.
В ході асамблеї було затверджено низку кадрових рішень. Більшістю голосів переобрано чинного генерального секретаря Асафа Хаджиєва. Делегати збільшили кількість заступників голови ПАЧЕС та обрали 4 нових. Окрім цього, парламентарі заслухали інформацію генерального секретаря ОЧЕС та посла Лазаря Команеско про діяльність організації Чорноморського економічного співробітництва та ділової ради ОЧЕС. Делегати Генеральної асамблеї ПАЧЕС відвідали постраждалі від російських окупантів міста Київщини, Бучу та Ірпінь. Парламентарі побували на місцях масового поховання цивільних громадян, вбитих росіянами біля церкви святого апостола Андрія Первозванного та всіх святих у Бучі. А також на власні очі мали змогу оцінити наслідки присутності руського міра на українській землі. Зокрема, гості були вражені, побачивши зруйновані будинки в Ірпені та залишки пошкодженого Романівського мосту, обломки якого стали дорогою життя для тих, хто рятувався від звірств російських окупантів.
Дуже важливо, що для нас приїхали депутати різних країн, які зараз поїхали, побачили на свої власні очі те, що зробила Росія, коли вона окупувала нашу територію в Київській області, і це їх дуже-дуже вражило, тому що 2 роки, які ми працювали на делегацію, це те, що вони чули і бачили з наших слів, а зараз вони побачили на власні очі.
Парламентарі з інших країн були вражені побаченим і не могли стримувати емоцій. Вони зазначили, що дуже важливо особисто побачити і відчути жахи російської агресії, аби зрозуміти, що саме Україна сьогодні стоїть на передовій світової безпеки.
Эти делегации видели все то, что они тут творили.
Ці делегації бачили все, що ці звірі тут творили, але масштаби ваших проблем набагато більші, чим ми побачили.
Конечно, объем ваших проблем намного больше, чем мы смотрели, но мы представили, что тут творилось.
Але ми уявили, що тут було. Я хочу сказати, що кожен день, коли я думаю про вашу країну, я розумію, наскільки сильний український народ.
И я хочу одно сказать. Я сегодня говорю, еще раз повторяю, что
Всі мають знати, і Європа, і весь світ, що сьогодні саме Україна захищає Європу, і Україна захищає весь світ. Делегати підкреслювали, що гарним знаком є той факт, що засідання Генасамблеї ПАЧЕС в Україні проходять без участі Росії.
Хочу подякувати іноземним нашим партнерам і делегаціям, які нас відвідали, Україну в цей непростий час, під час повітряних тривог, не боячись за своє там здоров'я чи через те, щоб підтримати Україну. По-друге, хочу сказати, що Росія спрямувала офіційний лист і відмовилась від участі в делегації і перестає платити внески. Це є частиною тої роботи, яку провели українські парламентарі разом із представниками в ПАЧЕС. І я вважаю, що це також частина того івенту, який зараз відбувається в Україні. Ми боремось на своєму фронті.
Таким фронтом для делегатів 62-ї Генасамблеї ПАЧЕС є посилення парламентської дипломатії. Колеги з іноземних делегацій висловлювали запевнення в подальшій підтримці українського народу. Дивлячись на жахи російської агресії, парламентарі також наголосили, що вони обговорюватимуть на наступних заходах ПАЧЕС питання, які допомагатимуть Україні наближати перемогу.